Привіт! Зараз знаходимось в мікрорайоні Ружична. Це наш проект «Житловий будинок». І зараз я вам покажу, що ми вже тут виконали і які плани. Поїхали! Перший поверх виглядав так само, як і другий. Це були просто стіни. Ми виконали перепланування простінками, підмурували по техзавданню замовника і проклали всі інженерні мережі. Це електрика, тепла підлога і сантехніка. Зроблені всі виводи. Перший поверх готовий до виконання фінішних оздоблювальних робіт. Далі виконали перепланування другого поверху, побудували простінки для кімнати та вхідну групу для проживання двох окремих сімей. Крім внутрішніх робіт, ми також побудували дві підпорних стіни для в'їзду в гараж, виконали планування рівнів згідно проекту, побудували септик на дві камери з переливом, підвели інженерні комунікації – це газ, світло з достатньою потужністю кіловат, а також воду з міської мережі. Крім цього, утеплили цоколь фундаменту на глибину промерзання та виконали гідроізоляцію.